Ненавидів Майдан, виправдовував Росію та був фанатом С Р С Р. Правоохоронці натрапили на шокуючі знахідки в будинку підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Що саме виявили в оселі Михайла Сцельнікова, як він підтримував ворога онлайн та які плани ховав від усіх? Далі розповім. Слідство розкрило темні сторони життя Михайла Сцельнікова, підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. першого вересня правоохоронці провели обшуки у його квартирі у Львові та у помешканні в селищі Колодіївка, що на Хмельниччині, де його і затримали. У оселі Сцельнікова виявили справжній сховок, десятки гільз, глушник, піротехніка, блокноти із записами, телефони і флешки. Також знайдено тридцять три ордени та медалі С Р С Р і України, двадцять п'ять значків і металевих зірочок, зокрема нагрудний значок за взяття Будапешта. Докази проросійських поглядів підозрюваного виявили і в його соцмережах. Журналісти телебачення Торонто знайшли численні проросійські публікації Сцельнікова в соцмережах. Він виправдовував дії Росії ще до того, як його син Михайло Віктор із позивним Лемберг зник безвісти, захищаючи Україну. Підозрюваний активно спілкувався з російськими блогерами, брав участь у чат-рулетках, вів телеграм-акаунт під ніком Коля Скворцов та мав сторінку у ВКонтакті.
Що для мене ця країна? Це люди, любов, земля. Що для мене ця держава? Ні. Із задоволенням здам паспорт і за***сь подалі.
У листопаді дві тисячі двадцять другого року чоловік підтримав звинувачення України в ударі по Краматорському вокзалу, внаслідок чого тоді загинула шістдесят одна людина. Окрім цього, ставив під сумнів причетність окупантів до звірств у Бучі та поширював фейки російської пропаганди, повідомили журналісти телебачення Торонто.
То, что вы говорите, я прекрасно знаю, откуда ракета и что за ракета. Это логично, скорее всего, это была наша ракета. И с Бучей тоже смотришь весь этот бред. Я сначала внимательно послушал наших, посмотрел видео, послушал ваших. Ну вот смотрите, как получается. Наши что говорят? Вот пришли россияне, там по людей, поубивали. Россияне говорят: не-не-не, ребята, это самое, мы уходили, все было окей. Это потом посвозили там просто, возможно, человек от ковида, да, или там от туберкулеза, к примеру, да, и вот руки связали и положили.
У Телеграм Михайло Сцельніков був підписаний на проросійські канали, захоплювався Сталіним, критикував Майдан, називаючи його початком тоталітарної держави, і вважав героєм підозрюваного у вбивстві одеського активіста Дем'яна Ганула. Крім того, він планував втечу з України. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року Сцельніков у чаті каналу «Капітан Луганський» цікавився варіантами виїзду за кордон і навіть намагався використати зникнення свого сина під Бахмутом для втечі.
Народ, тут справа така. Хтось може проконсультувати? Ситуація така. Син загинув у Бахмуті. Це за словами побратимів. Офіційно зниклий безвісти.
Я можу виїхати з України чи ні?
Також Михайло Сцельніков агресивно відгукувався про Андрія Парубія та інших українських політиків у чатах і намагався встановити контакти з росіянами, зокрема через канал «Вова зі Львова», яким керує громадянин Р Ф.
Я то погоджуюсь і хризон піду воювати. Нема дурних. Нехай відправляють напередок тих, хто більше за всіх кричав про москалів – Парубія, Тягнибока, Білецького, Михальчишина.
Що відомо про вбивство нардепа Андрія Парубія? тридцятого серпня у центрі Львова застрелили народного депутата від партії Є С, колишнього секретаря Ер Ен Бе О та спікера парламенту Андрія Парубія. Вбивця, замаскований під кур'єра Глово, чатував на політика, коли той прямував до спортзалу. Незнайомець підійшов зі спини та відкрив вогонь, здійснивши вісім пострілів. Парубій загинув на місці до прибуття медиків. За даними слідства, після вбивства підозрюваний намагався приховати сліди. Спалив свій одяг у лісі, розібрав електровелосипед та викинув переднє колесо й акумулятор, а пістолет утопив у озері Лісне. Після цього поїхав до села Колодіївка, що на Хмельниччині, за вказівкою невідомої особи через телеграм, яка наказала чекати подальших інструкцій. Проте поліція викрила підозрюваного. Правоохоронці затримали Михайла Сцельнікова, а другого вересня Галицький районний суд Львова взяв його під варту. У розмові з журналістами Сцельніков визнав провину, пояснивши, що вчинив злочин як помсту українській владі та заперечив участь російських спецслужб.
Пані, це моя помста особисто українській владі.
А чому? Чому?
Все.
Без пояснень?
Все.
Але Парубій же він зараз не при владі, він в опозиції.
Народний депутат.
У медіа ширилася інформація про те, що нібито російські спецслужби шантажували вас стосовно е, тіла вашого сина загиблого.
Вашого загиблого сина.
Підкажіть, будь ласка.
Це неправда, це неправда. Пані. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина.
Водночас колишня дружина підозрюваного Олена Чернінька розповіла, що чоловік дуже рідко контактував зі своїм сином Михайлом Віктором, а коли він пішов захищати Україну, спілкування обірвалося зовсім. Що думаєте про погляди Михайла Сцельнікова та його прохання про обмін? Та яке покарання буде справедливим за вбивство Андрія Парубія? Діліться своїми думками в коментарях. Ес Бе У викрила крота Еф Ес Бе, який зливав держтаємниці ворогу. За даними слідства, членом масштабної російської мережі, яка вербує українців вже понад п'ятнадцять років, виявився співробітник НАБУ. Що відомо про цю справу? До чого тут Віктор Янукович і кого ще завербували кремлівські спецслужби? Далі розповім.
У справі про кротів Еф Ес Бе з'явились приголомшливі деталі. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року Служба безпеки України затримала агента, який передавав секретну інформацію російським спецслужбам. Ним виявився колишній співробітник ем ве ес, який працював у закритому підрозділі Д два НАБУ. За даними слідства, чоловік був завербований Еф Ес Бе ще у дві тисячі дванадцятому році та продовжував передавати інформацію російським спецслужбам після дві тисячі чотирнадцятого року. Це, зокрема, підтверджується законспірованим листуванням, відновленим через три дні після так званого референдуму в Криму, повідомили у ес бе у.
За матеріалами справи, чинному співробітнику НАБУ інкримінується, що він здійснив понад шістдесят епізодів передачі інформації з обмеженим доступом колишньому заступнику керівника охорони Януковича. Серед іншого, Кріт збирав для Еф Ес Бе установчі дані українських силовиків та інших громадян, проти яких ворог планував вербувальні заходи та спеціальні інформаційні операції.
ес бе у спільно з Офісом генпрокурора затримала агента. Під час обшуків у чоловіка вилучено телефон та комп'ютерну техніку, через які він підтримував контакт із куратором. Йому повідомили про підозру за держзраду та відправили до СІЗО. Чоловікові загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Та це не поодинокий випадок, адже існує ціла мережа агентів еф ес бе в Україні. І затриманий був одним із її учасників, розповіли у спецслужбі. Які шокуючі деталі про роботу агентурної мережі Кремля в Україні розповіли в ес бе у. Очільником мережі є співробітник еф ес бе Ігор Єгоров. Він зайнявся її формуванням ще у дві тисячі дев'ятому році під час службових поїздок до України.
Окрім співробітника НАБУ, до агентурної мережі входило ще троє осіб, викриття яких відбулося раніше. Усі агенти чудово розумілися на заходах конспірації, мали допуск до державної таємниці та документів з обмеженим доступом.
Першим агентом Єгорова, якого ес бе у викрила у дві тисячі двадцятому році, став генерал-майор ес бе у Валерій Шайтанов. Він готував теракти на території України, планував вбивство відомого добровольця та передавав дані про секретні операції в районі АТО. Наступним клієнтом ес бе у став Дмитро Іванцов, колишній заступник керівника охорони Віктора Януковича. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року він допоміг президенту-втікачу виїхати до Росії, а сам залишився в Криму, де став резидентом еф ес бе. Під його керівництвом працювало ще двоє кротів. Одного з них ес бе у викрила у дві тисячі двадцять четвертому році. Чоловік був військовим Нацгвардії, який передавав Іванцову дані про українських активістів, посадовців, військовополонених та наслідки обстрілів ер еф.
Другим кротом Іванцова виявився затриманий в липні дві тисячі двадцять п'ятого року працівник НАБУ, розповіли в ес бе у.
Звертаємо увагу, що інший агент мережі Єгорова Іванцова, генерал-майор Валерій Шайтанов, уже отримав тюремний строк у вигляді дванадцяти років за ґратами. Посадовець Нацгвардії наразі знаходиться під вартою. Досудове розслідування за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора триває.
ес бе у наголошує, що справа стосується лише одного співробітника і не впливає на роботу НАБУ загалом. Водночас відомство продовжує працювати над посиленням незалежності державних інституцій та очищенням від російського впливу. Чи здивувала вас інформація про окремих агентів у держструктурах? Та як гадаєте, що потрібно зробити для запобігання подібним випадкам у майбутньому? Діліться думками в коментарях. Карма наздоганяє. Кремлівська посіпака Маргарита Симоньян одною ногою в могилі. У путінської пропагандистки виявили страшну і серйозну хворобу.
Я посчитала, что я обязана прийти сегодня в эфир и сказать правду.
Що відомо про тяжку недугу путіністки та як скоро вона воз'єднається зі своїм чоловіком Тиграном Кеосаяном, який уже дев'ятий місяць дихає на ладан. Мене звати Яна Порхун, всі деталі за мить. Кремлівська людожерка Маргарита Симоньян, яка закликала вбивати українських дітей та винищити півсвіту ядеркою, незабаром сама може віддати Богу душу. сорокап'ятирічна пропагандистка тяжко хвора. Про це вона сама заявила у прямому ефірі одного з кремлівських телеканалів. Відкрито повідомити про свій діагноз вирішила, щоб нібито не допустити поширення чуток. Втім, до конкретних подробиць не вдавалась. Повідомила тільки, що операцію призначили на восьме вересня.
За то время, что мы не виделись с вами с прошлого эфира, за эту неделю у меня диагностировали страшную тяжелую болезнь. У меня завтра операция как раз вот здесь под этим орденом.
На ефір Симоньян прийшла з орденом княгині Ольги третього ступеня, який напередодні їй вручив російський патріарх Кирило за так зване збереження традиційних цінностей. Раніше пропагандистка вже ділилась своїми особливостями здоров'я. У тридцять років повідомляла про вроджену патологію – відсутність лівої сонної артерії. Та не Симоньян єдиною. Її чоловік Тигран вже дев'ятий місяць балансує між життям та смертю. Російський телеведучий і режисер Тигран Кеосаян роками віртуозно розповсюджував українофобські, сексистські та расистські наративи, виправдовуючи агресію Росії та злочини її військ. Проте майстер пропаганди не зміг обдурити власне тіло. восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року він пережив клінічну смерть і впав у кому. Він перебуває в тяжкому стані вже дев'ятий місяць. Причини залишаються загадкою, хоча раніше в ЗМІ ширились чутки про проблеми чоловіка із серцем.
Мой муж Тигран Кеосаян девятый месяц уже лежит в коме в больнице. Как говорят у нас в России, пришла беда, отворяй ворота. Вот ворота в нашем доме просто уже не просто не запираются, а их уже, по-моему, снесло этим ветром судьбы.
За словами самої пропагандистки, через тяжкий стан чоловіка вона навіть думала їхати на війну проти України, проте відмовилась від цієї ідеї, бо не хотіла залишити дітей сиротами. Симоньян і Кеосаян наразі опинились у вирі особистої трагедії, де медичні діагнози важать більше за пропагандистські рейтинги. Чи наздожене карма родину путінських посіпак? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал.